Доброго дня, шановне панство. Мене звати Гліб Стрижко. Я історик, голова комітету патріотичного виховання Д Н У імені Олеся Гончара. Власне, сьогодні хочу вас привітати з цим святом, з днем народження нашого славного героя Богдана Хмельницького. Дуже шкода, що я тут бачу людей більш поважного віку, які розуміють вклад цієї людини, але шкода, що дуже мало людей, моїх однолітків. Власне говорячи про Богдана Хмельницького, ми не повинні звинувачувати його а, у союзі з Росією, ми не повинні його возвеличувати, ми повинні ставитись до цієї людини об'єктивно. Вона жила і прагнула створити свою державу на своїй землі. Ви можете оцінювати його по-різному, можете любити його, можете не любити, але я гадаю, що я і мої діти будуть брати приклад з Богдана Хмельницького, з його любові до своєї держави. У нього була ідея, в яку він щиро вірив. Він хотів побудувати свою власну країну, і він досягнув цієї мети. Тому я бажаю, щоб у вас в серці була віра в світле майбутнє, і якщо у вас є якась ідея, щоб ви йшли до неї. Слава Україні!
Доброго здоров'я, шановні друзі. Ну, не знаю, чи це радісна подія, чи ні. Головний сум того, що нас тут мало. І всі це розуміють, що, ну, я всім кажу, що українців взагалі-то мало. Їх треба ще виводити, їх треба розводити, їх треба виховувати, їх треба, щоб вони з'являлися. Тому що всі, хто вважають себе українцями, вони ще це якось повинні доказувати. Вони повинні щось для цього робити, щоб стати дійсно українцями. А сьогодні ми вшановуємо, відзначаємо нашого великого гетьмана. Він був не першим гетьманом, але одним з найвизначніших. І його заслуга полягає в тому, що він будував українську незалежну самостійну державу. Як він це робив? Ну, мабуть, це вже історикам треба на це уважніше дивитися, тому що, мабуть, інакше в його не було там великих можливостей. На ті часи були такі погляди. Він дійсно хотів збудувати державу, в якій би він був би монархом, залишити владу своєму сину. От. Але на той час практично весь світ е, держави існували саме за таким принципом. Він спирався на тогочасну еліту, на старшину, на шляхетство, намагався балансувати між Туреччиною, Польщею, Росією. Ну, він був політик, він був дипломат, він був полководець, і його заслуги непересічні, і всі прекрасно ми це пам'ятаємо і розуміємо.